Прилуки готуються до Миколиного ярмарку. Щотижня у міській раді збирається організаційна група, яка мало-помалу відточує деталі. Дводенне дійство, присвячене нашому відомому земляку Миколі Яковченку, планують провести двадцять третього – двадцять четвертого травня. Головними характерними рисами цьогорічного ярмарку буде гумористичне спрямування, бо Микола Яковченко – комедійний актор, і, звичайно ж, благодійне. Кошти, зібрані під час гулянь, підуть на потреби воїнів АТО. Вже звична для прилучан на подібних заходах торгівля продовольчими та промисловими товарами, робота закладів громадського харчування відбуватиметься по вулиці Вокзальній, Миколаївській та Київській. Головне ж дійство проходитиме на центральній площі міста. Там посеред майдану розміститься велика сцена, де постійно буде звучати українська та сучасна пісня, дитячі номери, гуморески, композиції народних самодіяльних колективів. А увечері відбудеться концерт за участю запрошеної зірки. Організатори поки що не розголошують, хто це буде. Сюди ж на площу перемістять з вулиці Коптєва майстрів, народних умільців та продавців предметів декоративно-вжиткового мистецтва. Тож українського колориту Миколиному ярмарку не позичати. Ще одна відмінність цьогорічного дійства – у ньому візьме участь Прилуцький район. Принаймні є така попередня домовленість. Громади Прилуччини колоритно представлятимуть себе на вулиці Юрія Коптєва і на Театральній площі. І неподалік пам'ятника самому Миколі Яковченку відбудеться свято вареників. Обговорили на ярмаркомі і необхідність на час проведення ярмарку розміщення в центральній частині міста дитячих атракціонів, забезпечення учасників ярмарку доступом до громадських туалетів, говорили про обережність поводження з бруківкою на площах та зеленими зонами, запланували запрошення на Миколин ярмарок меценатів, народних депутатів та інших поважних осіб, а також представництва сусідніх міст та районів. Розглядається можливість прямої трансляції з центральної площі на телеканалі ТІМ.